Вітаю, котики! Нарешті дванадцяте дванадцяте ми розпочинаємо математичний адвент на тему графіки функцій. І в цьому відео ми будемо вчитися будувати графіки, читати графіки. Тобто ось цей перший урок, він буде самий, напевно, насичений з усіх десяти, які я підготувала для вас. Перед тим, як ми почнемо будувати координатну площину і різні графіки, пропоную пригадати зал кінотеатру. До речі, який фільм ви дивились останній в кінотеатрі? Для мене це фільм «Ти космос», наш український. До речі, в ньому є маленький фрагмент свята, не Різдва, а Нового року. Дуже рекомендую вам його переглянути, якщо ще не бачили. Але він такий дуже глибокий і щемливий. Я ще не знаю жодну людину, яка вийшла без емоцій після перегляду. Отже, уявили атмосферу кінотеатру, коли ви купуєте якийсь квиток, ряд, тобто, наприклад, це в нас може бути другий, третій, четвертий, п'ятий. От нам сказали, що в нас п'ятий ряд і якесь місце, наприклад, раз, два, три. Тобто ми йдемо ніби по вертикалі спочатку, да, піднімаємось по сходах на п'ятий ряд, а далі йдемо по горизонталі до того місця, на яке ми купили наш квиточок в кіно. Це такий короткий відступ <laughs> від того, де координатна площина зустрічається нам в житті. Перше, що спало на думку. Будуємо координатну площину, горизонтальна вісь Х, вона ще називається вісь абсцис, вертикальна вісь, стрілочка направлена вгору, підписуємо її Y, і називається вона вісь ординат. І коли ми хочемо задати якусь точку, то першою в дужечках ми пишемо значення х, а другим значення y. Ще хочу додати, що коли ви будуєте будь-який графік, ми побудували вісь X, вісь Y, маємо обов'язково позначити початок координат, тобто ось ця точка їх перетину. Тут координати нуль, нуль, а точка нехай О з координатами нуль, нуль. Початок координат розділяє кожну вісь на додатні та від'ємні значення. Відповідно, куди йде стрілочка, ось це наш нуль, в напрямку стрілочки в нас йдуть додатні. один, два, три. От якщо ми взяли за одну клітиночку одиничку, то, відповідно, кожна наступна в нас буде плюс один. І а, зверніть увагу, якщо взяли одну клітиночку по х за одиничку, обов'язково одну клітиночку беремо і по y, щоб вони співпадали. Ось так само від нуля до стрілочки вгору наш y теж набуває додатніх значень, а в іншому напрямку від'ємні. З'являється мінус перед цифрою. Мінус один, мінус два, мінус три. Так само для осі ординат.
Координати точки, коли ми ось так записуємо в дужечках. Ще одна назва для х – це аргумент, y, в свою чергу, ординат або функція. Побудуємо точку, наприклад, координатою мінус три, чотири. Дивимось, мінус три – це наш х. Знаходимо вісь х і шукаємо значення мінус три. Друга координата – це y. Знаходимо вісь y, знаходимо значення чотири і на перетині цих двох цифр, тобто ми так умовно, це я зараз показую прямо наглядно, але робимо це вже чисто очима, та, і на перетині цих двох цифр ось це і є координати цієї точки. Давайте назвемо її нехай точкою А. І можемо підписати ось це точка А. А ще один варіант, до прикладу. Так само починаємо з х, знаходимо п'ять по х, далі y значення мінус чотири, отже внизу нижче нуля, і на перетині цих двох буде наша точка Б. Отже, для того, щоб розмістити будь-яку точку на площині, нам потрібно знати її координати, абсцис та ординат. Осі координат розбивають площину на чотири частини, які називаються координатними чвертями або координатними кутами. І відлік іде у нас там, де плюс-плюс, по х у нас тут плюс, і по y тут плюс, тобто самий позитивний куточок, ось він і він перший. І далі ми переходимо вліво. Це буде друга чверть, тут у нас х від'ємний, а y додатній. Нижче третя чверть, х від'ємний і y вже тут від'ємний. І четверта чверть, х додатній, а y все ще від'ємний. Тож, давайте попрактикуємо побудову точок і трошечки піднімемо собі настрій. В свій телеграм-канал я також додам декілька таких закодованих рисунків. Якщо бажаєте, можете попрактикувати, так само з'єднуючи їх, ви отримаєте якийсь різдвяний тематичний рисунок. І зараз я вам теж пропоную взяти в руки олівець, лінійку. Перед тим, як побудувати осі координат, нам треба трошечки собі уявити, як буде виглядати графік, щоб він у нас точно помістився на аркуш. Отже, дивимось найменше значення по х. У нас це тут мінус чотири, найбільше п'ять. Тобто ми собі вже уявляємо, як мінімум у нас має бути по горизонталі, да, по х. Х у нас горизонталі, у нас має бути дев'ять клітинок. Як мінімум. По y найбільше число бачу шість, а ні, є ще сім. І найменше значення по y, та ось мінус три.
три і сім по Y нам потрібно з вами десять клітинок. Це щонайменше. І таким чином ми собі теж можемо зрозуміти, як нам їх розмістити. Дивіться, по Y всього мінус три, отже, мені знизу багато не треба. Ну, я тут трошечки запасом візьму, а вгору треба побільше. То я так замахнулась, та, раз. Так, наголошую вашу увагу, коли ми будуємо графік, поставили стрілочки осі, та, позначили, хто X, хто Y. Стрілочки робіть такі маленькі, не сильно великі. Позначили початок координат і скільки клітиночок ми взяли за одиничку. Все, от після цих дій можна починати будувати вже точки. Якщо ви щось із цього не позначили, то буде мінус бал, ну, саме в школі. Ясно, що на ен ем те за цим не будуть так слідкувати, що ви там, як ви поставили. Хіба що в нас повернеться З Н О і буде якесь такого типу завдання. Я буду підкреслювати точку, яку ми будемо будувати, і дивіться, по порядку з'єднаю між собою точки. Отже, ставлю наступну і з'єдную вже ті, що буду мати, щоб не проходити по графіку знову. Отже, мінус два, шість. Раз, два, мінус два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість по y. Можна себе перепровірити і поставили першу точку. Далі, мінус два, чотири. Залишаємось мінус два і йдемо по y вниз чотири. Мінус чотири, чотири. Раз, два, мінус чотири по х тут, мінус чотири, чотири тут. Так, ага, сама сказала з'єднувати і не з'єдную. Отже, це була в нас перша точка, це в нас вже було мінус чотири, чотири. Побудували. Наступне мінус чотири, шість. Мінус чотири, шість. Так, ще один момент. Бажано не перекреслювати координату, тобто, точніше циферку, от я сімку тут поставила, та, але якщо я зараз буду проводити пряму, то я її ніби перекреслю. Тому я в даному випадку її витру краще. Проведу, з'єднаю. В цілому можу поставити тут зверху сім, щоб було зрозуміло, що це вона. Поки що не дуже зрозуміло, що це, але е, якщо ви знаєте і вам не цікаво подивитися, що тут за рисунок, просто по тайм-коду перейдіть, будь ласка, далі, тому що ми ще будемо говорити про область визначення, область значення, парність, непарність, симетрію і так далі. Тобто все, що буде потрібно.
Отака шапочка виходить. І дивіться, ще є додаткова лінія. Нам треба з'єднати дві точки. Мінус три, мінус один. Я її зараз ось так підсвічу. І чотири, мінус один. Ось, ось ці дві точки з'єднали. І тепер маємо повний рисуночок, маємо шапочку Санти. Я і цей код із координат скину також в телеграм-канал, посилання буде або в описі, або в першому коментарі під цим відео. Подивіться, будь ласка, перейдіть в групу. І ще додатково декілька прикольних рисунків в темі Різдва. Взяла завдання із сайту ЗНО Освіта, ті, що були на ен ем те чи на ЗНО, і зараз на них дам відповідь на ще декілька питань, плюс теорія. Укажіть лінійну функцію, графік якої паралельний вісі абсцис і проходить через точку з такими-то координатами. Укажіть лінійну функцію. Про лінійну функцію більш детально ми поговоримо в наступному адвент-відео. Зараз єдине, що вам скажу, що графіком лінійної функції буде пряма. Графік якої паралельний вісі абсцис – це і, тобто або вгорі, або знизу, іде паралельно ця пряма. Що важливо, проходить через точку мінус два, три. Мінус два, три ми прям чітко можемо її знайти. Ось ця точка тут. І тоді я можу сказати, що ось ця пряма буде відповіддю до завдання, і це буде y дорівнює трьом. Цій функції іксів взагалі немає, тому що всі значення х нам підходять при будь-якому значенні х, що ми ось тут візьмемо, що ми ось тут візьмемо, буде y дорівнювати трьом. Отже, відповідь D. Наступне завдання, яку властивість із наведених має функція. Y дорівнює два ікс мінус дев'ять. Це лінійна функція, графік її буде пряма, завтра більш детальніше про це, але саме зараз я хочу проговорити про парні, непарні, спадання і зростання, як ми це можемо побачити по графіку. Якщо графік функції симетричний відносно осі О Y, то ця функція парна. Наприклад, y дорівнює х квадрат. Ось графік цієї функції, симетричність відносно осі y, як ми можемо побачити, ось ця вісь ординат. І якщо я порахую на одній лінії, наприклад, ось цю точку і ось цю точку, в мене буде чітко раз, два, дві клітинки до осі. І тут так само раз, два, дві клітинки до осі. Так само, якщо я, наприклад, візьму тут точку і на цій же лінії по клітинках рухаємось вправо, беремо точку, маємо раз клітинка, раз клітинка. Тобто однакова кількість у нас йде від осі до точки на графіку. Це якщо у вас є зображення графіка, ви можете побачити, що якщо він симетричний, парний. У нас є формула, яка допомагає нам це перевірити. F від мінус х дорівнює f від x. До речі, що означає f від x? Це значення y. Y, він же f від x. Чому? Тому що y – це залежна зміна, y завжди залежить від x, тому ми можемо його так і позначити, що це f, функція і в дужечках x, тобто від чого залежить? Від залежить від x. Наглядно, як використати цю формулу? Ми на місце x підставляємо мінус х. Тобто наша функція виглядала ось так. Ми підставляємо мінус х, маємо тоді мінус х, піднесений до другої степені. Мінус на мінус дає нам плюсик, тому мінус зникає, це буде просто х в другій. Х в другій – це наша початкова функція, так як вона виглядала спочатку. Тобто це дорівнює f від x. Ось ця формула виконується. Так, а якщо функція непарна, то її графік симетричний відносно початку координат, тобто відносно точки нуль, нуль. До прикладу, це функція y дорівнює х в третій степені. Перед вами її графік, і ми можемо побачити, що, наприклад, якщо тут, тут погано видно, але тут один, один, і ось ця точка, і так само мінус один, мінус один, взяли ось ця точка. І вона на однаковій відстані ось тут, отак от іде до початку відліку. Тобто це буде у нас діагональка квадрата. Ці лінії у нас будуть однакові. І так само будь-яку іншу точку ми можемо взяти, вони будуть симетричні саме відносно початку координат. Як перевірити за формулою? Якщо функція непарна, то виконується ось така рівність. Х в третій степені перевіримо. Ми підставляємо мінус х на місце х і будемо мати. Оскільки три – це непарна степінь, тут вже навіть логічно, що степінь непарна, да, і скоріше за все, і функція буде непарна, але то треба перевіряти. Так, дивіться, мінус на мінус і ще раз на мінус, мінус залишається. Коли в нас е, степінь непарна, мінус залишається. Отже, мінус х в третій степені. А якщо f від x, він же y, це наше х в третій, а тут у нас з'явився мінус попереду, то вважайте, що це те ж саме, що мінус f від x. Тобто ось ця формулка виконується. Якщо маємо графік по графіку, дивимося симетрію відносно початку координат, або перевіряємо за формулою, якщо графіка немає і будувати не хочете. Функція не буде ні парною, ні непарною, тому що тут у нас графік це буде якась пряма. А, до речі, хочу вам показати один класний сайт.
Ось так виглядає наш графік. Як будувати графік лінійної функції, будемо говорити більш детально завтра. Сьогодні я вам показала цей сайт для того, щоб ви могли себе перевірити, чи правильно ви побудували ту чи іншу функцію. Отже, є спадною або зростаючою. Дивіться, зростає у нас функція тоді, коли значення, от по х ми дивимося, у нас там буде один, два, тобто кожне наступне більше. І значення y при цьому теж має збільшуватися. От, наприклад, в точці два по х y дорівнює мінус п'ять. Ось там, де два, у нас y дорівнює мінус п'ять. А в значенні, коли ми візьмемо по х чотири, то y буде дорівнювати мінус один. чотири більше, ніж два, і мінус один більше, ніж п'ять. Збільшується х і збільшується y. Тоді ми можемо зробити висновок, що функція зростає. По рисуночку це, в принципі, дуже легко помітити так, що в нас просто наш y, ось він збільшується. Оце ж y, нагадую, вісь y. І ось тут іде менше, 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 тобто ми, коли пересуваємось по графіку, тут у нас вже взагалі вже буде додатнє значення одиничка. А спадає, то в нас би функція навпаки виглядала ось так. Да? І ось тут, наприклад, у нас було якесь додатнє значення y, а там вже знизу буде від'ємне значення. Тобто значення y зменшується. Тому тут відповідь, що ця функція є зростаючою. Про періодичність функції будемо говорити в тригонометричних, тобто синус, косинус, тангенс, котангенс, це вже сильно далі. Лінійна функція, вона не є періодичною так точно. Наступне завдання – укажіть рівняння прямої, що проходить через точку нуль, нуль, через початок координат. Дивіться, будь-яку точку, неважливо, це буде початок координат, чи будь-яка інша задана, наприклад, там два, три її координати. Перевіряємо наступним чином. Перше – це у нас х, друга цифра y. І ми просто підставляємо на місце х відповідне значення. Тобто у нас тут нулі, х нуль, y нуль. А якщо вперше я замість y ставлю нуль дорівнює мінус два помножити на нуль. І перевіряємо, чи виконується рівність. В даному випадку вона виконується, ми зразу бачимо відповідь. Наприклад, підставлю варіант Г. Це в нас буде нуль дорівнює два мінус нуль. Але нуль не дорівнює два. Значить, ця точка не належить цьому графіку, не проходить через цю точку. Наступне завдання – визначити точку перетину графіка такого-то з вісю х. Точки перетину ми завжди з вами визначаємо стандартно. Я рекомендую намалювати собі чисто схематично, це не обов'язково запам'ятовувати. Провели якусь пряму точки перетину з віссю О Y з ординат. Бачимо ось цю точечку, і в цій точці х буде рівний нулю. А якщо ми перетинаємо вісь абсцис, тобто О Х, то тут у нас y буде завжди рівний нулю.
Отже, нас цікавить вісь х, а, значить y буде рівний нулю, тобто ми можемо розглядати тільки ось ці варіанти. Всі інші нам вже автоматично не підходять. Тепер, щоб перевірити або той, або той, нам достатньо просто цю координату, от як в попередньому завданні, підставити в конкретне рівняння функції. Тобто на місце х ось тут ми підставляємо мінус два, а тут у нас одиничка. От якщо я підставлю мінус два, то буде мінус два, точніше два помножити на мінус два і мінус два. Мінус чотири мінус два це не буде дорівнювати нулю. А якщо підставити одиничку, два помножити на один і мінус два, два мінус два якраз і виходить нуль. Тобто ось ця точка нам підходить. Розглянемо подібне завдання. Тут у нас вже є конкретний графік і питання. На рисунку зображено графік лінійної функції, що перетинає вісь абсцис. Тут нам треба пам'ятати, що абсцис – це х, тому що воно перетинає і y, і x, та, і нас цікавить саме ось ця точечка. Укажіть цю точку, тобто нам просто треба записати координату цієї точки. два, три, чотири, то це в нас буде чотири, нуль. Де? Так, графіки можуть бути задані не обов'язково через x і y. Це може бути якась залежність, от, наприклад, як відстань від часу залежить, та, і можна тут вирахувати ще й швидкість. І давайте проаналізуємо цей графік. Вертикальна лінія, те, що ми зазвичай позначаємо за y, в даному випадку у нас це кілометри, тобто відстань шляху S. Горизонтальна лінія, яку зазвичай позначаємо за x, це час годинки. І читаємо. Нам треба знайти правильне твердження. Зупинка тривала чотири години. Зупинка це говорить нам про те, що немає збільшення кілометрів. Ось тут, на графіку, вони тут, ну, плюс-мінус десь дев'ятнадцять, да, у нас тут зупинилися. Дивимось по часу від четвертої до п'ятої години. Це минула лише одна годинка. Далі питання. До зупинки туристи пройшли двадцять кілометрів. Судячи з цього, що ми тут провели дев'ятнадцять, да, в нас не дійшло до двадцятки, вони не пройшли двадцять кілометрів, пройшли трошки менше. Далі, після зупинки туристи пройшли більшу відстань, ніж до зупинки. Дивимось, до зупинки вони пройшли ось ці умовно дев'ятнадцять. Після зупинки пройшли от з цієї дев'ятнадцятки до, ну там плюс-мінус до тридцяти, навіть трошки менше, ну нехай десь тут десять. Тобто ми порівнюємо дев'ятнадцять І десять, дев'ятнадцять більше. Ні, вони до зупинки пройшли більше, ніж після. Скорше за все, останнє якраз і виконується. Туристи зробили зупинку через чотири години після початку руху. Ось зупинка, вона почалась на четвертій годині. Тобто, та, дійсно, це наша відповідь. Ще одне важливе поняття про графіки – це область визначення і область значень. В дужечках я написала коротко, що область визначення – це те, яким у нас може бути х, а область значень – це те, які значення набуває y. Це якщо дуже коротко. І дивіться, у нас графік є, для прикладу, обмежений. По х найменше значення мінус чотири, найбільше чотири. Тобто область визначення цієї функції, зображеної на графіку, це буде х належить від мінус чотирьох, а, стоп, включно, тому що у нас тут точечка ось ця є, вона не виколота, так само, як і тут вона є, вона не виколота. Значить, дужечки малюємо квадратні, мінус чотири, чотири, а область значень функції орієнтуємось по y. Y найбільше значення має в нас ось тут, в трійці, а найменше мінус два. І теж включно, оскільки у нас є точка там, від мінус двох до трьох. І ще одне поняття – нулі функції. Це такі значення х, при яких y дорівнює нулю. По графіку дуже легко зорієнтуватися. Y рівний нулю на осі х, тобто ось тут у нас ця точка і ось тут точка. Проходить графік через вісь абсцис. І х тут дорівнює мінус одному, а праворуч двом. Якщо орієнтуватися потрібно не по графіку, то ви просто будь-яку функцію прирівнюєте до нуля. Ну, наприклад, y дорівнює два ікс мінус п'ять, два ікс рівне п'яти, х рівне п'ять других, х дорівнює два з половинкою. Ще момент. Найбільше або найменше значення функції, мова йде про y. Дивіться, значення ми говорили вже раніше, область значень, що це y, функція це теж можна іншими словами сказати y, тому значення функції <laughs> це просто чому дорівнює y. А конкретно на цьому графіку я можу сказати, що в мене є мінімальна точка, орієнтуємось по y, тобто наша ось ця вісь ординат. І саме найменше значення в мене ось тут. Тобто ось це моє значення y мінімум, мінімальне. І воно буде дорівнювати мінус два.
А максимально конкретно тут, в цьому графіку, ось ця точка, y в ній дорівнює трьом, тому я сміливо можу сказати, що y максимальний для цього графіка дорівнює трьом. То це наглядно можна таким чином считати по рисунку. Не завжди функція має і найбільше, і найменше значення. Може бути якесь одне, може не бути їх. От, наприклад, як y дорівнює k поділити на x, виглядає графік ось так. Ніколи не перетинаються вісі x і y, і тут немає найбільшого і найменшого значення, тому що цей графік можна продовжувати, продовжувати, продовжувати дуже-дуже-дуже-дуже високо і зменшувати, зменшувати, зменшувати. Тобто вони максимально наближаються до осей координат, але ніколи їх не перетинають. І от в такому випадку функція не має ні найбільшого, ні найменшого значення. На цьому перший день математичного адвенту завершено. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо залишились питання, залишайте в коментарях. Та й загалом я дуже очікую на зворотній зв'язок.